Коли в житті немає бажання. В ці моменти людина рідко відчувається іншими, неначе вона проживає драму. Скоріш за все, ми спостерігаємо за цією людиною і бачимо, що вона живе ніби відсторонено. Вона не начебто не хоче перейматися проблемами зовнішнього життя. Тобто життя начебто триває, але триває без неї, без цієї людини. Світ неначе втрачає об'єм. Він втрачає свої фарби, він втрачає свою привабливість. Людина продовжує функціонувати, вона виконує певні обов'язки, вона ходить на роботу, вона робить те, що завжди робила. Проте ми не відчуваємо якогось життя, якоїсь іскри всередині цієї людини. Вона, ця людина не обов'язково буде сумною виглядати. Ні. Вона скоріше відсторонена. Чому так відбувається? Тому що психіка цієї людини перенапружена. Певний час ця людина працювала і жила понад свої фізичні можливості. Вона якби вичерпала весь, весь свій ресурс і зараз не начебто живе в енергозберігаючому режимі. Вся енергія в неї залишається тільки на підтримання свого життя. Що хочу тут сказати? Що це ще дуже часто супроводжується якимись думками про себе. Тобто людина починає думати, зі мною щось не так. Я маю щось хотіти, але я не хочу. Що ж це таке? Що ж зі мною відбувається? От інші, вона спостерігає за іншими людьми, інші щось хочуть, щось роблять, а в мене чомусь немає на це все бажання. Але тут є хороша новина. Хороша новина в тому, що з цим можна працювати. Можна повернути бажання до життя, цікавість до життя, енергію до життя. І для цього не потрібно над собою робити якісь понадзусилля, не потрібно щось відшукувати. Це відбувається зовсім по-іншому. Якщо тебе це цікавить, або якщо ти знаєш, кому ця тема цікава, напиши мені в особисті або перейшли своїм знайомим це відео, яке ти зараз дивишся. Чому? Тому що я знаю, що з цим робити.